На святали капеце, місто сонця, район ГТЦ. Це ось наше місто стоїть на сході країни. Це ось ми живемо у Стоїмо на своєму. На різдво ми виходимо різбудинки, їм во вітрини. Проводжаємо свого царя назад, ми ми адекват, віднуть, мать, на захід. До вихоємо. як країна, силий, забудуть, мать, на мами як